Є у нас ось такий БУЛАТ 244 L на стандартних колесах. Колеса у нього йдуть 9,5 на 4 задні, передні 6 на 16, передні задні противаги, припіднята підлога майже пряма, бокове розташування 4 плюс 1 і повишені понижені, тобто 8 вперед, 2 назад. Передній міст включається механічно. На КМ двигуні КМ 385 ВТ. М'яке крісло, задня розтяжка, пара гідровиходів, потужна задня навісочка, двохшвидкісний вал відбору потужності, лампочка заднього ходу, блокування диференціалу, управління гідравлікою, ручний газ. Ось така панель приладів. Гарантія на трактор, доставка безкоштовна. Це такий один з самих дешевших повнопривідних тракторів на 24 колесах. Якщо когось цікавить, приїжджайте. Можна зробити тест-драйв або можна замовити онлайн.